Всім доброго вечора, друзі. Середа, сімнадцяте травня, майже вісімнадцята вечора. Е, зараз, друзі, я вам хочу показати, як я висаджую низькорослі томати. У позапрошлому відео я з вами поділилась, як я висаджую високорослі томати, отамо під сонцезатіняючою сіткою. А сьогодні я висаджую низькорослі томати. Е, у мене найулюбленіший сорт низькорослих томатів – це волгоградський. Ну, він завжди був, завжди є і, мабуть, завжди буде, бо ну, він низькорослий, він добре родить. М, він такий, що є і великі, є і поменші такі, що можна у банку трьохлітрову покласти, зак-, закрутити. Дуже добрий він іменно на, е, томатний сок, на морс. Е, Дуже добрі ці, ці томати, мені, мені вони подобаються. І з ними немає ніякої мороки. Бачите, як їх висаджую? Отаково. Вони близько-близько друг до друга. Е, я їх не підв'язую, я їх не пасинкую, тільки буду піддобрювати і удобряти. Е, і, м, обробляти від шкідників, е, від грибкових захворювань. Там уже будемо по ходу дійствій все дивитися. Це що залишилось, друзі, від мого парничка. Бачите, це оце волгоградський п'ять дев'яносто п'ять, на нього кажуть, він, виходить, середньопозній. І ось далі це волгоградський ранній. Отакого. Це я буду висаджувати і той, і той. Все, що на продаж, я розсаду вже попродала. Вже тут, бачите, на цьому місці, де був другий парничок, вже тут висадила я високорослі томати. Е, Тут оце я волгоградський висадила. І зараз, друзі, я вам покажу, де ще я висаджую, і покажу наглядно, як, на якому, м, розстоянні і що додаю я у луночки іменно для цього томата, що він любить, що любить іменно низькорослий томат. Бо високорослі томати, е, як знаєте, буває, боліють м, вершиною гни-, гнилью, тоді їм додають одні інгредієнти, їх удобрюють, е, одними інгредієнтами, а от, е, низькорослі вони, е, ну, вони не такі, скажімо так, не такі привередливі, як, як високорослі. З ними, з ними не, немає мороки. Оце отут, друзі, я вибрала таке місце для своїх низькорослих томатів. У минулому році на цьому іменно місці в мене росли і високорослі томати, і огірочки. Е, ну, я, мені не сподобалось тут іменно для цих сортів, е, тому що в мене тут, бачите, ось о, е, є такі низенькі яблучка, це отакі колоновидні яблуньки. І огірки, і високорослі томати їх затіняли, і для них це не дуже добре. Тому я вирішила посадити у цьому році тут низькорослі. І для них тут вообще, ну, дуже класне місце, воно таке, бачите, тут е, Ну, тут немає палящого сонця, я не буду їх накривати сонцезатіняючою сіткою. Тут просто вони будуть отаково рости, друзі. Це я, бачите, вже висадила отакі во томатики, бачите? Отаково. Все, це в мене все волгоградський, п'ять дев'яносто п'ять, це середньопізній томат. А оце один у мене такий велик, великий, самий великий, виріс томат кроха. Це супер ранній, він, бачите, вже з квіточками, він дуже міленький, але він дуже ранній, це для раннього врожаю теж, ну, непогано, скажімо так, хай буде і це. Тут в мене ось, бачите, редисочка, там таке ото, таке роза, петрушечка, огірочки ось у мене вже посходили, друзі, я просили мене показувати, ось гляньте. Недавно я вам в прошлому відео я вам показувала, вони ще не посходили, а сьогодні вже, бачите, вже, вже майже всі посходили. Це в мене заказане на, на продаж, друзі. Оці. Це я поїду на центрально-міський ринок, там мене жіночка заказала. А, ще одне, друзі, оце про собачок. Це мій Тайсон. Міра! Мірай! Мірай! Це Мірушка. Питали мене, дуже багато у мене питань від підписників, від гостів, гостів каналу. Питають, чи не шкодять мої собачки на городі. Друзі, шкодять. Воно, бачите? Бачите, пішла, пішла по щавлю. Ну, я їх, я їх дуже люблю, друзі. Вони в мене підібрані з вулиці. Це були бездомні собачки, тому я їх... Тайсон, Тайсон, <laughs> де мій зайчик. Тому я їх дуже люблю, дуже лілею. Я їм великої прям шкоди вони не роблять, але можуть там ямку вирити, можуть там лапками своїми здоровими щось притоптати, але це не столь таке прям, немає такого кінця світу. Вони і так, бідні, до цього намучилися. Тепер хай, хай живуть, воно, бачите, щось там Міра воно шукає, що вона там шукає, я не знаю. Ну, то щось, бачите, щось шукає. Так, друзі, тепер я ось, бачите, у мене тут на, буквально на один рядочок залишилось місця, і оцей рядочок я вам хочу показати, як я його буду робити і як я буду висаджувати. Кстати, друзі, ще один момент. Іменно у цьому місці була дуже забита туга земля. Я її десь за пару годин до цього залила водою. Вода впиталася добре, і тепер я візьму вила і це все перекопаю. Це дуже вдобно. Це іменно після оцих великих дощів. У нас було дуже, та по всій країні, друзі, було дуже багато дощів, вони були сильні, їх було багато, і у багатьох місцях землю дуже забило, тому вона така, як, знаєте, як камінь наче. Це перший рік, я не пам'ятаю такого року, щоб така була туга земля. У мене добра земля, у мене везде я золи дуже багато сиплю, тому, тому вона в мене пухкенька така добра, а це прям, ну, збита-збита. В общем, зараз, друзі, оце такий лайфхак. Перед тим, як е, копати канавки, треба залити буквально, ну, на пару часів, все, більше не треба. Воно впитається, розрихлиться трошки і буде вже вдобно вилами. Ось я приготувала вже граблі, вила, сапу, воно відра з водою, ковшичок, е, мисочка воно з, з добривом. Зараз все-все, друзі, вам буду показувати. І томати я на розсаду вирощую свою. Це моя розсада, не покупна, я, наоборот, сама її продавала. Хто дивився моє відео, знаєте. Зараз, друзі, буду копати. Або вилами, або лопатою. Глибоко, глибоко, добре треба перекопати. Ось така вже, вже можна добре копати. А то така прям як камінюка була земля. Отак. І зразу розрихляю. Розбиваю оці грудочки. Друзі, якщо попадається коріння із травою, я зразу вибираю, щоб потім воно не росло, бо тільки підуть дощі і бур'яни підуть, підуть в ріст. Щоб менше було оце вибирання цієї трави потім. Треба зараз всі корінці вибирати. Там в мене дерева замульчировані соломою. І буду деякий час підкладати туди траву суху, бо воно со временем спріває і мульча уменьшається. Отако. Отакого, друзі. Тепер граблями буду робити луночку. Зразу прям після оцієї луночки зразу роблю слідучу. Отак. Питали, яка глибина. Отака во десь. Отака во глибина. Ось, сантиметрів п'ятнадцять, може, не більше. Цього достатньо. Отако. Граблями, друзі, дуже вдобно. І грудочки розбиваються, які ми ще не розбили. Ось. Отако. І трохи оцю гірку утрамбовуємо.
От такого. Це робиться дуже швидко. Ось. Не залишайте великих грудочок, бо вони, вони трохи мішають. От такого все. Вершки я трохи приберу. Все. І отаку трохи підрівняю. Ось о, корінчик який. Прибираю його. Все. Отак зрівняємо. Все. Так. Тепер беру сапку. Все трохи. І буду робити луночки. Луночки роблю буквально сантиметрів двадцять-п'ятнадцять друг від друга. Ось. Отак, луночка за луночкою, рядышком. Ось моя ладошка, щоб ви бачили отаку. Бачите? Дуже близько. Це низькорослий томат. Так. Тепер трохи добрива покладемо. Друзі, добрива можна класти, можна і цибулиння. Е, саму лушпайку цибулиння класти. Дуже там багато мікро-макроелементів. У мене вже закінчилося. Можна, не було у мене такого всього, як клала пів чайної ложки нітроамофоски, це комплексне добриво. Е, зараз я кладу, тут у мене я змішала золу обичну, е, м'ясокосну муку і, і, і косну муку. Рибна в мене вже закінчилася. Треба докупити, там курочкам трохи осталось. Я даю ці добавочки курочкам, вони натуральні, це, це все натуральне. І таким образом я додаю всю розсаду свою. Бо це натуральні інгредієнти, вони дуже-дуже допомагають рослині і приживатися, і для корінців, і для дальнішого росту. Бо тут, тут і кальцій, і фосфор, і, і магній, і бор, тут усе-усе, іменно це змішане, тут все-все-все є. Тобто більше нічого оце не, в течение двох неділь не потрібно. Отаково беру жменьку. Отак. Все. Тепер беру по літровому ковшику, заливаю. Хоч тут і земля вогкенька, але заливаю. І треба дуже добре потім перемішати оці добрива із землею, щоб не обпеклися корінці томатів.
Все. Друзі, поки оце буде, поки буде водичка упитуватися туди, я піду видірну томатики. Зараз вам покажу ближче. Оце все діло. Ось, бачите, отаке. Отаку луночки, всі залиті водичкою. Водичка не должна повністю впитатися, щоб була така жижа, кашиця. Знаєте, як у нас кажуть, садим в грязь і будем князь. Отаково. Це добра пословиця, і вона дуже підходить до наших рослинок. Все, зараз видірну поки із того розсадника мого томати і буду сюди висаджувати зараз. Водичка у луночках майже упиталася туди. Ось, о, нарвала помідорів і тепер буду розкладати. Отак. По два, по три. Це низькорослий томат, він видержує нормально. Йому буде, йому буде добре. Такого. О. Так. Отакого. Все. Тепер, друзі, отаково перемішуємо добре наше добриво з земелькою. Отака от, бачите, каша-малаша, жижиця. Тепер цю жижицю отаково. Хоп. Земелька волога, воно так добре приймається в такій земельці. І томатики я вже за скільки років, томати дуже полюбляють рибну, косну і м'ясокосну муку. Дуже добре. І золу. Золу кидаю везде. Хтось мені колись писав, що це куча болячок. Ніяких болячок, друзі. Земля пухкесенька. Добре-добре для усіх, буквально усіх рослинок. І під смородину. Ви бачили, які в мене, скільки в мене плодів, скільки в мене ягідь на смородині. Це благодаря іменно золі. Дуже багато сиплю. За зиму десь, десь відро під кущ висипаю. І тому в мене отакову вона просто усипана, усипана ягодами. Так само полюбляють і томати, і капуста дуже полюбляє, і перець дуже полюбляє золу. Отакому, друзі. Все, все бистренько, все робиться, швидесенько. Раз, раз. Вже, в принципі, чесно, і коліна болять, і, і спина болить, але хочеться вже все досадити, щоб в городі все було. Бо я і, і для себе, і на продаж, друзі, вирощую. Тому для мене дуже, дуже це важливо. Я з вами завжди ділюся тим, що я знаю. От тако. Мені люди совєтують, я вам совєтую. Провірила і можу поділитися з вами. От такого. Все.
От така земля. Земельку полила перед перекопочкою, вона пухкенька стала. А то прям дуже-дуже дощ утрамбував, друзі. Прям якісь такі дощі були. А тепер нема. А тепер би б дощик не помішав, а його нема. Отакого. А він дуже добре треба. От дуже, дуже пече. Отак. Все, так. Розрівнюємо, щоб тут було. Отак місце. О, ось ще корішечок. Откидаємо в сторіночку. Все, отакого. Тепер беру водичку. Все, в мене водичка е, тепленька, вона настоялась у відерці. І я ось зараз отакого, друзі, все. Отакого. Добре заливаємо. І чотирнадцять днів не поливаємо. Також, як і високорослі томати. Добре-добре заливаємо, можна, щоб прямо аж повні лунки були. Ну, звісно, щоб не, не з горою, щоб не закривало томати самі кущі. Але дуже добре заливаємо, щоб добре-добре оце чотирнадцять цих днів видержати, для того, щоб томат, він може, він може і до метру йти туди вниз у землю. І це дуже добре, тому що корінь томата шукає вологу. І тоді, як буде засушливе літо, або там не буде води, або мало лі що, він завжди собі знайде водичку, вологу. От тому і чотирнадцять днів не треба його поливати раз за разом. Це неправильно. Так робили мої батьки, так роблю я все життя. І дуже добре в мене врожай. Отак о, друзі. Заливаю. Зараз іще піду, відеречку водички візьму. Оце впитається, іще залью оцей рядочок. Щоб було вдобно. І будуть, і будуть у нас добрі-добрі томатики. Все. І вони отакого, коли, коли будуть рости, вони будуть лягати отсюди на, е, на оці, на оці поверхні. І таким образом самі томати, самі плоди, вони не будуть отам от у воді. А дуже вдобно оце рядочками, друзі, саджати. Я кладу у, е, ну, у началі, в самому началі е, шлангу у баночку, в літрову, допустим. Отак от засовую, щоб там велика дирка не образувалась, коли водичка виливається. І вона набирається. Таким образом я поливаю. Вона повністю набирається водичкою, і я вже перекидую шлангу далі, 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 далі. Це дуже вдобно поливати. Так вдобно поливати і, і з лейки, в принципі, і з відеречка. Це, це сама-сама добра, друзі, посадка. Ну, на мій погляд.
Я вам показала, я з вами поділилася. Отакову, друзі, я саджаю низькорослі томати. Дуже вдобно, вдобно поливати, вдобно собирати, друзі. Все вдобно при такій посадці робити. Отаково. Друзі, всім велике дякую за перегляди, за теплі слова в коментарях. Я дуже ціню ваші, е, ваші совєти, що ви совєтуєте. Дуже-дуже я прислухаюся до цього. Е, багато чого роблю. Потім дійсно або підтверджую, що це так, або більше такого не роблю. Ну, це таке, знаєте, у кожної людини є щось своє, щось, щось подобається, щось не подобається. Або для кожного регіону щось підходить, щось не підходить. Я проживаю в Дніпропетровській області, місто Кривий Ріг. У нас, ну, у нас літо засушливе. От на даний момент ось, е, вже майже, майже вже вісімнадцята, по-моєму. Е, у нас двадцять дев'ять градусів сьогодні тепла. Отака у нас температура. Сонечко, ну, бачите, заходить. Але тут я, тут я добре висаджую, тут в мене, бачите, тіньочок, тут не пале сонце. Обично я висаджую томати або баклажан, або перець вже після дев'ятнадцятої, коли повністю сонце зайде. Це в тих містах, де сонячно. Або е, у таку погоду, коли, знаєте, хмарна погода, це взагалі сама найліпша посадка у хмарну погоду. А особливо, коли ви посадили і зразу пішов дощ, то взагалі класно. І потім дві неділі він не йде, і це дуже-дуже добре для томатів. Вони добре приживаються. Дощова вода, вона сама найліпша. Не ливень з градом, просто дощик такий, щоб хоча б приморосив. Дощова водичка, вона, вона як не крути, як не кажи, вона, е, ну, в неї дуже багато макро-мікроелементів, в неї немає хлору, як я ось, допустим, беру цю воду. Це в мене питєва, обична, обична вода. Отакого, друзі. Друзі, всім дякую, всім мирного неба, теплого та ясного сонечку, всім удачі, всім великих-великих врожаїв. Слава Україні, друзі!